Приватний підприємець Віктор Жабчик працює в харчовій галузі. Його компанія виробляє макаронні вироби та повидло. Чоловік приїхав на третій експортний форум, адже теж продає продукцію за кордон.
Співпраця між партнерами, колегами і те, що в Україні ми повинні зараз ділитися своїм досвідом.
Зокрема, Віктор Жабчик розповів, як різноманітні іноземні форуми та виставки допомагають у пошуках нових партнерів. В одному з таких заходів у Парижі брала участь і його фірма.
Біля 10 тисяч компаній, які приїжджають свою продукцію рекламувати. І, скажу відверто, ми покорили цей Париж. Ми підписали, я ж кажу, контракти з Японією, з Африкою.
На форумі були залучені усі галузі, що експортують свій продукт за кордон. Зокрема, деревообробні підприємства, меблеві фабрики, аграрна промисловість та тваринництво. Підприємцям розповідали про державні та європейські програми, що допоможуть у бізнесі.
Програма називається «Зроблено в Україні». Це комплекс заходів, напрямків, яка передбачає підтримка саме українських виробників, а також стимулювання споживачів на купівлю товарів національного виробництва. Нещодавно було вже запущено в основному режимі проект «Національний кешбек».
Представник німецького товариства міжнародного співробітництва Ральф Ловак каже, його країна та Європейський Союз постійно допомагають підприємцям з Рівненщини.
Smart People, які теж тут сьогодні представлені з міста Рівне, організували успішну поїздку 10 меблевих підприємств на південь Німеччини для налагодження бізнес-контактів. Та в сумі 22 компанії Рівненщини отримали грошові гранти від 4 тисяч до 25 тисяч євро на свої особисті проекти розвитку.
Головною метою форуму є стимулювати партнерство влади та бізнесу, адже останні постачають податки в державу, що у час війни надзвичайно важливо.
Наша задача і мета сьогоднішньої зустрічі – зрозуміти те, як реалізуються проекти, які сьогодні втілюють інші підприємства, як ми можемо масштабувати і показати тим підприємствам, які охоче взяли би теж участь в міжнародних програмах, наших локальних програмах, і де нам потрібно включитися для того, щоб ми розуміли, в якому напрямку маємо рухатися.
Загалом на форумі взяли участь близько 80 представників експортоорієнтованих мікро, малих і середніх підприємств з Рівненської області. Також були представники з інших шести регіонів України. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.